Так, друзі, всім привіт! Продовжую вам показувати свою майстерню і розповідати те, чим я тут займаюся. Значить, сьогодні взагалі не планував працювати, чесно признаюся, минулий місяць був такий насичений, важкий, багато було роботи такої організаційної, бумажняної, плюс ще вчора плагіатчики ці, треба було з ними боротися в Інстаграмі, в Тіктокі. Почали копіювати мої відео, виставляти як свої роботи, тому витратив на це вчора пів дня і сьогодні півдня. Поки навчився, воно ж поки розберешся, як це все робити і так далі. Ну і в общем. Але, як то кажуть, дурний любить роботу, а робота дурного. Пишу, <laughs> а, заходжу в TikTok, дивлюсь повідомлення, і людина питає за дракона, коли ж, каже, там замовлення моє прийде. Дивлюсь, писав, ми з ним останній раз розмовляли ще дев'ятого квітня. Вже, ну, майже місяць пройшов. І, ну, три тижні. І я гортаю переписку, дивлюсь, що, ну, я йому тупо, ну, не відправив замовлення. Ну, не знаю, як так вийшло. Напевно, я уточнював у нього інформацію, не зробив собі скрін після того, як він мені відповів. І, ну, і все, загубив цей діалог. Не знаю. Вибачався, звісно, перед ним, все, винуватий, кажу так і так. Ну, я завжди правду кажу. Кажу, я якось так вийшло, завтикав, там на англійській мові з перекладачем написав, мол, ну, якась помилка вийшла, завтикав, забув, не побачив, не записав собі правильно таке. Ну, з розумінням поставився, каже, напевно, то така доля, я сумнівався брати один, ну, одного дракона чи два, оплатив одного, а напевно зараз, каже, можна я вам скину ще за одного і відправити мені вже вдвох. Ну, то так і вийшло, що людина замість того, щоб там якось мене розкритикувати, знаєте, ну, бо є і за що, давайте чесно признаюсь, з, не то, що з розумінням поставилося, а ще й каже, та я не поспішаю, ви там не, не, не кваптеся і, і таке інше, я просто у шоці. Ну, це те, що я раніше й казав. Американці, я вже з кількома в такому режимі спілкувався, то вони, в принципі, схожі по манері спілкування. Я не знаю, якби, ну, різні бувають, звісно, ситуації, але от е, ті люди, які в мене замовляли, то вони дуже спокійні, терплячі і завжди якось намагаються ну, ну, максимально зменшувати якийсь там твій дискомфорт, або роблять так, щоб тобі було максимально зручно. Тобто він навіть в цій ситуації каже, ти не поспішай. Хоча три тижні пройшло, да, а я не сном, ні духом, якщо б він ще не написав. Ти не поспішай, бо, каже, воно мені не терміново. Ну, та й таке. Слава Богу, що воно так обійшлося. Я йому ще туди і лелеку покладу, буде у нього український лелека ще літати. Бо, ну, це таке діло. Якраз в мене там один зайвий вийшов. Бо в мене, як завжди, немає, <laughs> немає зайвих іграшок, все під замовлення. Так, ну і я якось на фоні цього всього місяць відпрацював, я це всю роботу роблю сам. Якось так склалося, що я мало роботи делегую там на дружину і так далі. І я щось так е, приунив, <laughs> чи як сказати. Ну і та й, та й таке. Взявся за цей стіл. Я це в мене коли такий стан, коли ніби все нормально, все добре. Ну, в мене нічого не болить, в мене все нормально. Але щось на душі, знаєте, хочеться то, не знається що. Ну, якось не знаю, якась така, не то що тривожність, ну, не знаю. Якесь воно таке. І я в такі моменти тупо зупиняю всі справи і починаю прибирати. От мене кошмарив ось цей куточок. Спочатку він мені подобався, бо, ну, поличка тут була така, на старих відео було видно. І мені зручно було, баночки стояли, так все, все перед очима, дуже зручно. Можна було телефон поставити. Клас. Ай, але коли я вже, в мене ж тут фотозонів і так далі немає, там кут завалений, там лампи немає, тут все заважає, тут на столі так само немає місця. І плюс вони нижчі, а тут мені зручніше працювати. І думаю, зараз я це все поприбираю, пофарбую в якусь там, в мене фарба сіра залишилась, вже давно була. Пофарбую трохи цей, цю стіну, і фарби не вистачило, бачите, потім замовлю, перефарбую. І зробив собі ось таку а, поличку. І з того, що було, там ем де еф-ка в мене валялася, одна, одна така дошка. І розпиляв на макіті. Поставив, трошки її тут розвернув, вона так тихенько працює, я не знаю, я навіть не підключав е, цей стружковідсос. Тихесенько, ну, тихенько, помаленьку, лінійка топ взагалі. Клац, клац, клац. Я не знаю, хто є люди там в коментарях мені пишуть, що та в мене такий інструмент уже там п'ять-десять років.
Я думаю, оце класно, ну, скільки вже років в комфорті працюють. Я, ну, це поки не почнеш оце працювати, от поки не перейдеш оце за такого, да, примітивного, на ось таке щось більш таке серйозне. Я не знаю, що може бути серйозніше для там звичайної домашньої майстерні. Але це, ну, я думаю, що це просто космос. Все ріже рівнесенько, тихесенько, ну, клас. Ну, звичайно, вона мене ще трохи лякає е, своєю небезпечністю, бо тут, тут пальці е, розтопирювати нельзя. Та й таке. І я так зробив поки поличку туди-сюди, потім зробив цих драконів, скажімо так, вимушено. Ну, але сьогодні так, трошки прибиранням зайнявся і мене ніби так відпустило. Навіть я відоси позагружав, все. І, і та й так, і ще й вам відео запишу, трохи з вами поспілкуємося. Тому, друзі, не знаю, можливо, комусь допоможе це відео, послухає, проаналізує і так далі. Якщо я, до прикладу, я не працюю через силу, ну, якщо на то є можливості, якщо це не прям не горить та робота, я все відкладаю. Слава Богу, дружина у мене ну, підтримує, тобто вона не усугубляє ситуацію, тобто не каже, що ти там то лежиш, то а чого ти не робиш то, сьо. У нас якась така свобода, воля в, у, в відносинах на рахунок цього. Та й так. Зараз я це все запакую і поїде завтра до власника. Все, друзі, бережіть себе, бажаю вам міцного здоров'я, і ми ще з вами обов'язково побачимось. Пока.